Вітаю всіх любителів пеларгоній, а також тих, кому подобається дивитися на зелень та на корінчики. Ось у мене а, у стаканчику з водою два черенка. І є вдалий досвід, ну майже, вкорінення. Я цього разу використовувала ось вкорінювач такий. Це порошок. Трошки обмокнула корінчики, ну і в воду попало трошки. І ось поставила черенки. Думаю, чим же ж вони відрізняються, що в одного кращий результат, в іншого гірше. А бачу, що це різні сорти. Оце а-ля Розалінда, в мене є такий сорт, гарний, рожевим цвіте, дуже такий міцний, не опадають у нього китиці ці квіти. А це Астрід, моя улюблениця. От. Ну і вийшло, що Астрід дала гірший результат трохи поки що за однаковий термін. А ось у цієї а-ля Розалінди, ну це просто схожий сорт на Розалінду, бо він без імені був. Ось такі корінчики вже наросли. Тут також є корінчики. Астрід, до речі, гарно вкорінюється зазвичай в землі. Тут ось вона така розгалужується, взагалі супер сорт, дуже його люблю. От, ну тут такі також є, начебто корінці, будемо спостерігати. Вирішила цей черенок поставити в воду, бо в землю також поставила, але думаю, ну спробую. Місця не дуже багато на ті стаканчики. От. Так що, як варіант, відірвати, ну, відрізати черенок, трохи вкорінювача і в водичку. Стоять під лампою, але на відстані, бо там немає місця їм. Ну, сонця, вірніше, лампи дуже мало попадає. Якби, мені здається, ближче до світла, було б швидше це все. Удачі! Хай ваші черенки <laughs> вас радують і гарно приживаються. Обожнюю пеларгонію, і аромати, і квіти, і кущики, такі теплі відчуття. Помню, ходила, зазирала у вікна у людей, в кого цвіла пеларгонія завжди. І тепер у мене також є, влітку квітнуть. Всім пока!